Вітаю вас, шановні слухачі каналу. Сьогодні у нас восьме березня. Це я говорю тому, щоб ви розуміли, що слухаєте історії живою озвучкою. Озвучую особисто я. Як ви знаєте, на більшості каналів озвучка йде комп'ютерними роботами та штучним інтелектом. А на моєму каналі такого немає, тут все по-справжньому. Кому до душі жива озвучка, я запрошую вас підписатися на мій канал, тому що нові історії кожного дня. Гарного вам перегляду. Михайло з усмішкою розмовляв по телефоні. Максе, скільки років, скільки зим, скільки ж ми не бачилися. Його співрозмовник весело закричав у трубку. Десять років, ціла вічність. Я вже дзвонив Сашкові, нам обов'язково треба зібратися, це навіть не обговорюється. Всі справи... Ні, Мішка, як раніше, вже не вийде. Я тепер зразковий сім'янин. У мене дві доньки, красуня дружина, тож тільки пристойна сімейна вечеря і все. Сашко згоден, каже, з радістю прийде з дружиною і сином, а ти що, так і не одружився? Михайла якось кольнуло це питання. Він був успішний за Макса набагато і Сашка, разом взятих, але от у особистому житті повний провал. Майже дійшов до РАЦСу, але в останній момент вирішив дізнатися про свою наречену трохи більше. Краще б і не дізнавався. Потім була ще спроба, але там виявилася любов не до нього, а до його грошей. У підсумку він покинув це діло, за що, до речі, постійно отримував підколи від Сашка та свого іншого друга Макса, але вони постійно хотіли його оженити. Він відповідає, ні, не одружився, але дуже близький до цього, сказав Михайло. Максим зареготав. Ого, друже, я тебе вітаю. Правильна, любляча дружина – це двигун успіху. Тож про що тоді розмова? Давайте зберемося всі разом зі своїми половинками, з дітьми, хоч раз проведемо пристойний вечір, а не так, як зазвичай. Вони засміялися, попри те, що всім друзям було вже ближче до сорока.
Вони любили повеселитися. Правда, Макс уже кілька років не потрапляв з ними погуляти, бо жив за кордоном. Але приятелів було багато, тож Сашку не доводилося нудьгувати. Шкода тільки, що Макс виривався до них лише тоді, коли дружина їхала відвідати матір. А давайте зберемося у мене. Я нещодавно купив будинок, якраз завершили облаштування. На вихідні ще й гарну погоду обіцяють. Домовлено, ну тоді до вихідних. Міш, чортівський радий тебе чути, а ще більше радий, що ти нарешті вирішив остепенитися. А то гуляєш такий вільний, а нам із Сашком заздрісно. Жартую, тільки нашим дружинам не розповідай. Максим розсміявся, а Міша ледь не послав його, поклавши трубку. Михайло замислився. Ні, все це, звісно, добре, зустрічі з друзями, веселощі, але де він візьме наречену? Бог із ним, зізнається потім, що пожартував. Але не можна бути одразу викритим. Він завжди має бути найкращим. Жодна актриса тут не підійде. Друзі його одразу розкусять. Ніхто з оточення також не варіант. Потім від такої нареченої не відчепишся. І справді доведеться одружуватися. А в його оточенні самі, самі акули, а не жінки. Що залишається тоді? Шукати когось не там і не там. Але де тоді? Міша усміхнувся. У його компанії працює майже п'ятдесят жінок. Треба просто пройтися і подивитися. Причому шукати треба не серед найяскравіших красунь, їх усіх Сашко одразу запам'ятає. До вихідних залишилося всього нічого, пару днів. За цей час треба повністю дізнатися одне про одного, щоб не проколотися. Значить, потрібно вже сьогодні визначатися. Він встав і пішов гуляти офісом. Зупинився біля бухгалтерії, що він знає, скляна стіна дозволяла розглянути всіх. Оці дві надто літні. Світочка нафарбована так, ніби прийшла на подіум, значить, ризиковано. Біля вікна молода жінка, їй нещодавно вручали подарунок на весілля. Значить, тут усе мимо. Михайло рушив далі. Наприкінці робочого дня він повернувся до свого кабінету, засмучений і злий. Як же так? Із такого числа жінок він не міг знайти жодної, яка могла б зігріти його душевний стан і зіграти роль його нареченої.
Він розчинив двері. Дівчина, яка протирала порох в уніформі прибиральниці, злякано озирнулася. Вибачте, будь ласка, Лена сказала, що вас немає, от я і вирішила прибратися, сказала вона. Він усміхнувся. Не звертайте на мене уваги, мій робочий день справді закінчено, і я тут не мав би бути. Я не буду вам заважати. Міша сів за стіл, увімкнув ноутбук, що агентствам переглянути їхні пропозиції. Ні, це так собі варіанти. Краєм ока він спостерігав за прибиральницею. Років двадцять вісім, а може навіть двадцять шість. Фігура гарна, і ззовні, принаймні збоку, теж симпатична. Цікаво, що вона тут робить? Або, може, зовсім дурненька. Міша раптом хмикнув. А що? Чим не варіант? Тут явно багато не візьмуть за таку послугу. Вибачте, а як вас звати? Вона повернулася до нього з усмішкою, видвала своє волосся на бік. А мене Михайло Сергійович. Вона усміхнулася ще ширше, відкривши ряд білосніжних зубів. Знаю. Михайло чомусь зніяковів. І справді прибиральниця повинна знати начальника. Скажіть, а ви недавно у нас працюєте? Щось я вас раніше не бачив. Дівчина, не припиняючи швидко працювати, відповіла. Три місяці приходжу, коли вас уже немає. Йому ставало все цікавіше. Вона правильно відповідає, без якихось деревенських чи інших оборотів там і висловів. Скажіть, ви не дуже схожі на прибиральницю, чому такий вибір? Вона тихенько засміялася. А як же, будь-яка праця в пошані, і що це за стереотипи, що прибиральниця повинна бути страшною, із запахом перегару або безпритульною? Михайло невільно усміхнувся. Ну ні, страшно з переговорами такими я з собою не візьму нікуди. І все ж, знаєте, так вже склалося моє життя, що кілька років тому народила я сина, а батько його не захотів з ним спілкуватися. І щоб якось забезпечити його, я багато працювала. Але розуміла, що потрібно навчитися.
Тоді у мене була тітка, яка залишалася з Ігорем. А зараз тітка поїхала до сина в інше місто, а я все-таки вчуся. Робота тут мені підходить, бо в цей час Ігор може побути у сусідки. Такий ось відповідь у мене на душі, не знаю, чи вона вас влаштує. У його голові мозок напружено запрацював. Я правильно зрозумів, що з грошима у вашій родині не густо? Христина легко усміхнулася. Так було її звати. Ну, зайвих точно немає. У мене тільки ця робота та допомога на Ігорочку, але ми не скаржимося, рахуємо свої сили. Вона закінчила з прибиранням і збиралася покинути кабінет. Христина, почекайте, хочу запропонувати вам одну угоду. Вона насторожено подивилася на нього і буркнула. Ви мені здалися порядною людиною. Він спочатку розгубився, а потім розсміявся. Ви мене не так зрозуміли. Я хочу запропонувати вам чисто фінансову угоду. Ну не можу я перед друзями у болото обличчям падати. Сідайте, я все розповім, а ви подумаєте і відповісте. Христина обережно присіла на краєчок стільця. Через п'ятнадцять хвилин вона весело сміялася. Ну навіщо вам це? А потім як? Ну як, скажете, що ви знайшли кращу? Михайло теж усміхнувся. Йому взагалі хотілося усміхатися поруч з Христиною, так вона була легка на розмову, світла, весела. Вона з інтересом дивилася на нього. І ви мені гарантуєте, що нічого такого? Михайло підняв руки. Я вам клянуся. Христина зітхнула. Колись я збиралася вступати в театральний, ось вона моя мрія, але ж де я подіну свого Ігорочка? Я все придумав. Ми переїдемо на кілька днів, нам треба багато чого дізнатися одне про одного. Та й Єгорко звикне трохи до мене, щоб не дивився, як на стороннього. І все. Ну, допустимо, а що ви про нього скажете? Все, як є, що його батько злякався відповідальності і втік від мене? Ну, я не знаю, тоді дивіться, якщо так, то я згодна. Михайло чуть не підскочив. Ви серйозно? Христина відповіла так. Ви врятували мене від позору. Ви все закінчили тут уже, ану скажіть мені. Тоді можемо поїхати прямо зараз. Ну, звісно, спочатку заїдемо за вашим сином, а потім вже поїдемо всі разом. Через дві години вони увійшли в будинок Михайла. Христина оглянулася. Ви тут живете?
Так, один. І вам не страшно в такому великому темному місці? Михайло оглянувся, якось він ніколи й не задумувався про те, як у нього вдома. Побудував, віддав гроші, а тепер він побачив те, що говорить Христина. Будинок і справді більше нагадував похмурий якийсь замок. Ось гад, він же мені вірив, що це модно і сучасно. Ось я йому все переправлю. Хочеш, ми з тобою вогонь розведемо. Я йому казав, тому проєктантові, що робив мені будинок, а він мені казав, такий буде гарний, такий буде компактний, всім сподобається. Ой, Михайло усміхнувся. За ті дні, що Христина та Ігор провели в його будинку, Михайло зрозумів, що таке приходити не в порожній уже дім, не приводити вечори в самотності перед телевізором і навіть, як приємно, не варити каву зранку самому. Загалом він розумів, що все це йому дуже подобається, але це було все ще незвично для нього. Напередодні свята він запитав у Христини: «Не можу визначитися з рестораном, де замовити їжу». Вона здивовано підняла брови. «У тебе ж зовсім мало гостей буде, навіщо замовляти? Вони одразу перейшли на ти, щоб не збитися. Потому перед друзями. А як? Міша, ти ж майже сімейна людина. Ми самі все приготуємо, ти як господар будинку будеш смажити м'ясо, а я займуся рештою». Він подивився на неї, а потім усміхнувся. Ти впевнена, що нас не чекає якийсь провал? Впевнена, тільки треба поїхати в магазин. Той вечір пройшов для Михайла зовсім в новому форматі. Вони всі троє готували на кухні. Виявляється, у нього в кімнаті, де він раніше лише каву пив, стільки корисних речей було. Коли Христина змусила його чистити картоплю, він усміхнувся. Ну, це вже перебір. Я ж все-таки успішний бізнесмен. Це не перебір, відповіла Христина, сміючись. Якраз в самий раз чистити, а то зараз цибулею змушу займатися я, а ти научишся, як бути господарем. У призначений час у двір в'їхали машини. Саша, Максим і Михайло обнімалися хвилин десять. Діти одразу познайомилися з Ігорем і понеслися бігати з м'ячем на траву. Жінка Саші усміхнулася. Ну, давайте і ми знайомитися будемо. Я Ангеліна, це Ольга. Ми, як ви розумієте, жінки отих двох Великих і солідних чоловіків, з усмішкою вона сказала. Христина усміхнулася у відповідь, хоч у неї все всередині переживало, як же воно буде. Мене звати Христина. Я, ну, поки що маю інший статус. Вони пройшли, і тут підійшли і самі чоловіки. Христина відчувала, як її розглядають, і нарешті Максим виголосив. Можу сказати, що у нашого Мишка нарешті з'явився смак. Боявся, що він знайшов просто прикрашену ляльку. Вибачте, Христиночко, Михайло вдарив його у бік і всі сили на віранді свої почав показувати, сміючися, жартували, а потому вони всі посідали вже за стіл. Саша з подивом дивився на Михайла, який вправно перевертав шашлики. Вчора Христина хвилин двадцять показувала і розповідала йому, як це робити. Міша, ти що, хочеш сказати, що сам смажиш м'ясо? Не тільки, я його ще й мариную. Саша очі розплющив, та як? Я ніколи раніше такого не бачив від тебе. Скажи ще, що їжа не з ресторану. Ні, не з ресторану. Ця жінка вчора змусила мене картоплю чистити моя. Саша зітхнув. Ну, браток, тепер я вірю, що ти на правильному шляху, і пропоную за це випити. Вечір був чудовий. Через кілька годин Ангеліна зітхнула. Ех, зараз би якусь романтичну музику. Христина з усмішкою встала і підійшла до рояля. Михайло здивовано дивився на неї, коли вона заграла, все було так по-особливому. Чомусь було трохи сумно, а Михайло, нервово шукаючи привід, щоб вони залишилися ще на день-два, сидів біля нього. Гарного такого свого рояля. Ігор сидів у нього на колінах і лишень вертів носом туди-сюди. Христина, ну куди ви вночі? Ігорка зовсім втомилися, бачу, очі. Ось-ось засне, давайте я вас завтра відвезу. Вона сіла, подивилася йому в очі. Завтра? Завтра буде ще складніше поїхати. Добре, красиве і таке добре життя, дуже швидко звикаєш до нього. А Ігор заснув. Христина зітхнула. Ну ось, не встигла. Вечором Михайло сидів на терасі і рахував метеликів. Біля нього стояв бокал з віскі, він був зовсім розгублений. На телефон прийшло смс від Саші.
Якщо ти її упустиш, будеш повним ідіотом. Михайло усміхнувся і відклав телефон, але той знову засвітився. Це було повідомлення від Макса. Я дуже заздрю тобі, білою заздрістю. У мене все це вже позаду, а у тебе тільки починається. Не упускай свій шанс і не відпускай Христину. Михайло встав. А чому він повинен робити так, як треба, а не так, як хочеться? Він пішов у будинок шукати Христину, хоча його її шукати і не дуже спочатку і хотілося, але він потому подумав, а чому б і не спробувати. Він подумав і подивився, а вона ж поруч з своїм сином. Михайло трохи відкрив двері і махнув їй рукою. «Вийди на терасу», – запросив він її. Через хвилину вона прийшла, подивилася на нього. Що сталося? Нічого, залишайтеся. Ну як залишатися? Ну я ж кажу, залишайся. Не розумієш, просто залишайся і ти, і Ігор. А надовго? Залишайся назавжди. Вона дивилася на нього, не моргаючи. Ти ж зовсім не знаєш мене. Ми знайомі всього три дні, а мені здається, знаєш, що я тебе знаю з народження. Христина, ну як тобі все пояснити? Я не хочу більше бути без вас. Вона ще мовчала, а потім видихнула. Чесно кажучи, мене теж мучило сьогодні одне питання. Як ми тепер будемо без тебе? Особливо я. Але я вирішила, що буду якось справлятися. А Михайло підхопив її на руки, довго дивився їй в очі, а потім потягнувся до неї губами. Я так довго шукав тебе. Де ти раніше була? А Христина сказала, ну як де? Я чекала, поки ти мене знайдеш. Кінець. Якщо вам сподобалася історія, поставте, будь ласка, вподобайку, палець вгору. І тоді до нової зустрічі.